Фінішна пряма. Сезон у другій лізі з футзалу Рівненської області офіційно завершено. У неділю чотири кращі команди розіграли призові місця. У поєдинку за золото зійшлися рівненський ФК «Кардинал-3», «Авангард ДЮСШ-4» та представник Хмельницької області ФК «Славута». На Рівненщині команда гостює вдруге.
Вони в попередній рік також ставали чемпіонами другої ліги, але вирішили йти вище і грати на чемпіонаті України, але так як першої ліги в цьому році немає, бюджет у них трошки до екстраліги, вони ще не готові, тому вони звернулися знов до нас. Ми з Асоціації Хмельницької області вирішили, що команді ближче їздить у Рівне.
Саме представники Хмельниччини задали тон поєдинку. Всередині першого тайму вони результативно використали помилку суперників 1-0. Рівняни відігратися зуміли лише всередині другого тайму. Ілля Рафальський виправився за результативну помарку 1-1. Більше голів команди не забивали, відтак долю чемпіонства розіграли у футзальній лотереї. Тричі забили рівняни. Гравці Славути двічі були точними, а от після зміни воротаря помилилися. Це і вартувало їм чемпіонства.
На пенальті ми з ним домовились. Два пенальті, якщо не бере, я стаю. Я трошки постарався повести гравця на удар в той бік, і мені вдалося. Я думаю, що це все сила молодої, хорошої команди, гравці, з якої я вірю, що будуть ще грати, особливо наші молоді хлопчики, кардиналі в майбутньому, бо за ними майбутнє.
У результаті Андрія Василишина визнали кращим воротарем другої ліги. MVP чемпіонату став гравець Славути Денис Зеленкевич.
Індивідуальні нагороди завжди приємно, але хотілося б золотими медалями їх отримати, але що маємо, то маємо. Пенальті – це лотерея, виграє сильніший. Наче вони були сильніші, ніж ми.
Срібні медалі лягли на груди гравцям Славути, а от рівняни при рідних вболівальниках потішилися золотими нагородами та званням чемпіона другої ліги з футзалу Рівненської області. За подібним сценарієм відбувся і матч за третє місце. Тут протягом гри вів у рахунку ФК «Бункер», але гравці Спортингу наприкінці матчу відновили рівність та перевели гру у серію пенальті. Там вдалося переграти своїх опонентів.
Наша команда доволі молода, їй всього 3-4 місяці як створена. Тому все попереду, тренуємося, награємо комбінації, все попереду. Сподіваюсь, вийдемо в першу лігу.
Аби мрія стала дійсністю, гравцям Спортингу потрібно здолати передостанню команду першої ліги у стиковому поєдинку.
За рахунок Славути, майже професійної команди, я рахую, клас турніру вирівнявся, всі в кожній грі практично була заруба, рубались за кожен м'яч, за кожне очко. Тому я думаю, що футзал в Рівному росте і просувається тільки вперед.
Втім, стиковий поєдинок буде згодом. Зараз можна дати волю емоціям. Вадим Мороз, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.